Усім доброго дня! Сьогодні дивимося дуже класну, стильну, однокімнатну кухню-студію в Ж К Академічному в оренду. Що ми маємо? Дуже стильненька вона у нас по плануванню. Окремо в зоні фактично балкону зроблена кухня. Є все потрібне для проживання. Ви бачите достатня кількість шафок. Тут у нас варочна поверхня, з цього боку холодильник, робоча зона, багато шафок тут для зберігання. По центру маємо обідню зону, балкончик, що робить цю квартиру дуже світлою. Далі тут спальне місце, розкладний красивий диван зручний, тут місце для зберігання, кондиціонер встановлений. І по цю сторону теж достатньо місць для зберігання, плюс є телевізор і ось такий типу м'якенька зона для відпочинку. Заглянемо ще в санвузол, він комплектований усім потрібним. Дзеркальце з підсвіткою, пральна машина, душова кабіна і туалет та бойлер на підігрів водички. Тож телефонуйте, запрошую на перегляд в зручний комфортний час, набирайте прямісінько зараз.